Порно за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Жінку на Сумщині оштрафували на сімнадцять тисяч і забрали телефон за фото в Телеграм. Так-так. Путивльський суд Сумської області оштрафував жінку аж на сімнадцять тисяч гривень і конфіскував її смартфон за те, що вона надіслала інтимне фото через Телеграм користувачу під ніком Мішель. Мішель. А суд визнав світлину порнографічною за висновком мистецтвознавської експертизи. Фото мало назву WhatsApp Image і, вочевидь, стало останнім, що вона бачила в галереї. Жінка визнала провину і уклала угоду зі слідством. За знімок отримала дев'ятсот дев'яносто п'ятдесят гривень, а віддала сімнадцять тисяч штрафу і цілий телефон. Мораль: знімок на дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень і вирок на сімнадцять тисяч – це не факт, що фото ваше, нехай і порно, воно було вдалим. Будьте обережні.